У пані Тетяни відпрацьованих батарейок цілісінький пакет. Свій скарб до пункту збору привезла аж із іншого кінця міста, бо позбутися небезпечного сміття, коли пропонували на рідній Луначарці, жінка не встигла.
Збирала батарейки впродовж двох років десь. Знаю, що дуже небезпечно викидати в смітник, тому і збирала. Сподівалася, що десь в нашому місті все ж таки їх будуть приймати.
У місті використані батарейки, люмінесцентні та енергоощадливі лампи приймали і раніше. Та пунктів було всього два, і за згубний непотріб там просили гроші. Аби здати лише одну лампочку, треба було заплатити шість із половиною гривень. Задорога виходить утилізація для сімейного бюджету, підрахував черкащанин Ілля.
Раніше, ще за Радянського Союзу, там е, вироби на батарейках — це був дефіцит. Тобто там в годиннику були, ну рідко це були. Зараз майже в кожному виробі є батарейка. У мене двоє дітей. Пістолет, піаніно, гітара, там, ну, тобто в мене пакет батарейок збирається близько трьох місяців.
Такий непотріб викидати у звичайний смітник не можна, застерігають екологи, бо від того непоправна шкода довкіллю. Щороку на звалищах України й так осідає понад чотири тисячі тонн батарейок із отрутою всередині.
Одна маленька батарейка, так називаємо пальчикова, коли розлагається, заражає двадцять квадратних метрів ґрунту або дві тисячі літрів води. Якщо ви розіб'єте енергозберігаючу лампочку вдома, то вся ваша квартира вже буде заражена.
На дармовий для черкасців збір шкідливого сміття мерія знайшла в міській скарбниці вісімдесят тисяч гривень. За два тижні, відколи працюють пункти збору, Черкаси вже позбулися майже двох вантажівок небезпечних відходів.
При зборі достатньої кількості спеціальним транспортом це відвозиться на схід України, в Донецьку область, місто Горлівка, що стосується люмінесцентних ламп. Батарейки везуться у Львів. От, там теж є, є потужний завод, який має потужності з переробки даних видів металів.
Працюватиме пересувний пункт збору такого мотлоху ще місяць. Його графік є на сайті мерії та в СУБах. Надалі ж владці хочуть проводити таку акцію двічі на рік. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.